Всім привіт! Знаєте, хочеться подивитися, в кожного у нас є темні сторони, так? Де показується саме таке темне всередині, що от навіть ти буваєш сам про себе не знаєш цього, а воно видно. Давайте ми розглянемо, ну, давайте двох лідерів розглянемо. Нашого президента, ось, і Трампа розглянемо. Дуже цікаво. Я на них не дивилася, які вони там всередині, так? Це дуже буде. Мені, наприклад, цікаво глянути. Можливо, комусь ні, комусь зайде відео, комусь не зайде. Я буду викладати по три карти. Цього достатньо, щоб охарактеризувати середину людини. Так, ну що ми Зеленського бачимо, що от перша карта випадає алчність, жадібність така, да? Вот. Любить, щоб все було в нього достатку, вішати аж на себе золоті цепари, сидіти в золоті, купатися. А, вот. І далі у нас є карта гордині. Ну, це мені здається, що це і так і є, да? Що він такий гордоватий, Зеленський досить. Вот, гординя така. Так, далі у нас карта жорстокості. Ну, не знаю, але та карта показує, що середина я в нього от показує жорстокість. Можливо, така і є. Можливо, знаєте, він жорстокий до інших людей, до своїх ворогів. Це ж не, не до дітей, до дружини, так? По цій карті можуть свідчити. Ну, так, таке. Так. Так, далі у нас йде Трамп. Що нам на Трампа покажуть? Так, Трамп. Користь, слабословія і униння. Ну, друзі, ну користь, ну це ж правда, так же ж? Він же ж не може не бути некористолюбивим. Він там, де є користь. Ну, мені так здається, що це так. Він нікуди не полізе, якщо не буде мати грошиків. Грошики, грошики, грошики. Він любить грошики. Так, слабослов'я. Ну, ну, не можу я про нього нічого сказати, але карти кажуть, що він такий. Слабослов'я. Униння. Ну, Тобто він може, якщо в нього щось не виходить, він сильно так в депресняк впадає, а що йому повішатись хочеться? Цікаво. Цікаво. Ну, можливо, так, знаєте, такі лідери, як і, як і він, в нього унині, я думаю, достатньо може бути. Ну, таке, цікаво. Цікаво. А іноді бувають там такі карти більш жорстокіші, знаєте, то я щось... Але не випало на них таких карт. Ну, я думаю, що користь на Трампа, то це точно сто процентів, правда? А ось, ну таке в мене відео вийшло, друзі. Якщо вам сподобається, то ви кажіть, кого я буду розглядати. Ми будемо так іноді трошки мозгами розслаблятися. Ось так. Дякую вам, друзі. До зустрічі!